Три мечі встромлені в землю. Три великих битви прогриміли під Берестечком. Поле бою, поле вічного нашого болю. Зійшлись на ньому в кривавій січі 300 тисяч воїнів, польська армія і Богданове військо. Більше, як на Куликовому полі. Не зазнали б козаки поразки, якби не зрадила їх татарська орда в найкритичніший час. А на місці бойовища храм мавзолей, підземні галереї, тлінні останки героїв. Прикриваючи відступ на острові Журавлиха, відчайдушно билося й полягло 300 запорожців. І десь тут, серед нині зарослого озера, впав останній козак. Кажуть, сам король, захоплений його надлюдською хоробрістю, обіцяв йому волю, та не здавався герой. Тоді підплив під його човен польський найманець-московитянин, перевернув човна і встромив у спину спис.
Ще молимось за спокій душ спочилих, рабів Божих, закарбованих синів і дочок України, і щоб прощено їм всякі провини. Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже, дух і все тілесно, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоїм подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, що полягли за волю українського народу.
З-поміж зажерливих сусідів Хмельницький обрав у союзники єдиновірну Москву. Союзний договір з нею давав Україні автономію – економічну, судову, дипломатичну. І власні збройні сили. Зберігала Україна й свій демократичний лад. Під кожною статтею думний дяк написав: «Указал царь и бояре приговорили быть посему».
Лукавив цар Олексій. Поквапившись звати себе всея великая и малая России самодержцем, він назвав Україну Малоросією. Він зробив ту малу Росію розмінною монетою імперії. Віддав половину Малоросії аж по Дніпро полякам, уклавши з ними Андрусівський мир. Хотів Богдан дружби рівних держав, а вродила рута, рута волі нашої отрута, як казав Тарас. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що зазріли, та все очухрали. Перед смертю казав Хмельницький побратимам: Бог знає, братове, чиє це нещастя, що не дав мені Господь закінчити цю війну так, як хотілося. По-перше, ствердити навіки незалежність і вольність нашу. По-друге, звільнити з-під ярма польського всі землі, якими володіли великі українські князі. Бог задумав інакше. Не встиг я завершити свою справу і вмираю з великим смутком, не знаючи, що буде після мене. Порожня тепер Богданова могила. Спаливши Суботів, поляки викинули з церкви його тлінні останки. Зруйновано, затоплено, забуто. Небагато уціліло чудових творінь часів козацтва. Заселяли степи, будували школи, ліцеуми, монастирі і храми, що прославляли український народ, його перемоги. І понесли те мистецтво, свої знання і вміння в Московію. Чим же платила Москва? Царі рік за роком обкрадали легко здобуту країну козаків. Рік за роком посилювали гніт. Навіть найпокірніші гетьмани кінчали життя по тюрмах та в сибірських засланнях.
«Все гетмани явились изменниками», писав Петро І. Нещасний край протестував та не міг дати відсіч навалі, яка сунула з півночі до Чорного моря, покриваючи все льодовим поцілунком неволі. Це сказав Герцен. Довго бився проти тієї північної навали Петро Дорошенко, прагнучи відродити державу Богдана Хмельницького. Не судилося. В чужій холодній землі поховали його. Кажуть, доводився наш гетьман прадідом Наталії Гончаровій, і Пушкін ходив поклонитись його могилі. За Пушкіним судять, на жаль, про одного з найвидатніших українських гетьманів Івана Мазепу. На замовлення царя поет написав свою Полтаву. Оспівав Петра, похвалив Кочубея за його донос, за оте гидке явище, яке так пишно розквітло у наші часи. Розказав романтичну історію кохання сивого гетьмана і юної красуні Мотрі Кочубей. Для Мазепи не знайшлось у Пушкіна жодного доброго слова. Лише тавро. Зрадник. Вольтер писав: була це людина відважна, далекоглядна, невтомна у праці. Тонкий дипломат і мудрий політик, Мазепа 20 років готував Україну, аби відвоювала свою незалежність. То не швед згинув під Полтавою, то згинула надія нашого народу здобути собі волю. Петро лишив тільки тінь від автономії України, хоч і обіцяв берегти її вольності та права. Ліквідував демократичне самоврядування, обклав податками, наповнив гарнізонами військ на кормлення, встелив кістками козаків гнилі фінські болота, на яких будував Петербург. Заборонив українську мову. То хто був зрадником? Хто кого зрадив? Стоїть у центрі Полтави пам'ятник на честь успішної баталії царя Петра. Та нема пам'ятника тим жителям гетьманської столиці Батурин, яких царський сатрап Меншиков вирізав усіх, не милував ні жінок, ні дітей. 3 дні ріка була червоною від крові. 3 дні пливли по ній плоти з розп'ятими на хрестах козаками. Людоловам цього було мало. І послав цар довірених московських людішек у Києво-Печерську лавру під виглядом ченців.
І підпалили вони древній архів, і згоріли в тому полум'ї наші літописи ще з княжої доби. А по церквах, навіть тих, що їх будував гетьман, диякони співали анафему і важке Мазепі, дерзнувшому на бунт і ізмену. Чудом збереглась Мазепина церква. Охороняється державою.